5 речей, які ви ніколи не повинні робити, якщо хочете, щоб ваші заощадження досягли 50 тисяч доларів. 50 тисяч доларів – не просто подушка безпеки, а ключ до фінансової свободи. Як накопичити і не зробити помилок. Багато хто мріє про фінансову безпеку. 50 тисяч доларів – це цифра, яка для когось стане комфортним запасом на кілька місяців життя, а для когось відправною точкою для інвестицій і реалізації довгострокових цілей. Але як досягти цієї мети, не зробивши поширених помилок, які можуть істотно уповільнити прогрес? У цій статті я поділюся своїм досвідом і експертною думкою про те, як грамотно підходити до накопичення коштів, щоб 50 тисяч доларів стали не просто мрією, а реальністю. Я часто бачу, як люди відкладають накопичення на потім, покладаючись на звичні, але неефективні стратегії. Вони вважають, що заощадження – це те, що залишається після всіх необхідних витрат. Це, на жаль, призводить до того, що бажана сума ніколи не досягається. Важливо переосмислити підхід до фінансів і розглядати накопичення як пріоритет, а не як бонус. 1. Вихід із зони комфорту. Чому традиційні ощадні рахунки – це пастка? В епоху високих технологій і зростаючої інфляції, утримання грошей на традиційному ощадному рахунку – це практично гарантована втрата вартості. Процентні ставки, як правило, нижче рівня інфляції, що означає, що ваші заощадження знецінюються з кожним днем. Я пам'ятаю, як кілька років тому, будучи молодим спеціалістом, я теж був задоволений тим, що мої гроші просто лежать на рахунку в банку. Мені здавалося, що це безпечно і зручно. Але з часом я зрозумів, що це неефективно. Мої заощадження просто не зростали, а інфляція заїдала їх купівельну спроможність. Рекомендація: перейдіть на високодохідні ощадні рахунки. Зараз на ринку є безліч пропозицій з процентними ставками 4% і вище. Це дозволить вашим грошам працювати на вас, а не просто лежати. Обов'язково переконайтеся, що рахунок застрахований FDIC, щоб захистити себе від ризиків. 2. Доступність – ворог довгострокових заощаджень. Один з головних викликів на шляху до фінансової мети – це спокуса витратити заощадження на імпульсивні покупки. Чим простіше доступ до грошей, тим вища ймовірність того, що ви ними скористаєтеся не за призначенням. Я знаю людей, які планували купити квартиру, але постійно зривалися і витрачали гроші на розваги і дорогі речі. У підсумку, мрія про власне житло залишилася нереалізованою.
Рада: відокремте ощадний рахунок від вашого поточного рахунку. Нехай це буде окремий онлайн-рахунок, для доступу до якого буде потрібно додатковий крок. Це створить невеликий бар'єр, який допоможе вам уникнути імпульсивних витрат. 3. Автоматизація не завжди найкращий друг. Автоматизація заощаджень здається розумною ідеєю. Невеликі, регулярні перекази на ощадний рахунок, здавалося б, повинні допомогти вам залишатися на шляху. Однак, як показує практика, це може створити ілюзію прогресу, не приводячи до відчутних результатів. Автоматичний переказ 50 доларів на тиждень сам по собі не призведе до накопичення 50 тисяч доларів за розумний час. Це, скоріше, психологічний трюк, який змушує вас почувати себе добре, але не мотивує до більш серйозних дій. Мій досвід: я спробував автоматизувати свої заощадження, але зрозумів, що це не працює для мене. Я відчував, що просто зливаю гроші, не замислюючись про те, наскільки це важливо. Рекомендація: замість автоматизації, намагайтеся вручну переводити на ощадний рахунок максимально можливу суму в день зарплати. Це повинно викликати певний дискомфорт, змушуючи вас усвідомлювати цінність грошей і мотивуючи на економію. 4. Спочатку заплати собі золоте правило, якого потрібно дотримуватися. Багато хто вважає, що спочатку потрібно оплатити всі рахунки, а вже потім відкладати гроші на заощадження. Це поширена помилка, яка заважає досягненню фінансових цілей. Я завжди дотримуюся правила «спочатку заплати собі». Це означає, що в день зарплати я відразу ж переводжу на ощадний рахунок певну суму, а вже потім оплачую всі інші рахунки. Чому це важливо? Це дозволяє вам формувати звичку економії і привчає до дисципліни. Крім того, це дозволяє вам бачити, скільки грошей у вас залишається після заощаджень, і відповідно коригувати свої витрати. 5. Борги з високими відсотками – головний ворог ваших заощаджень. Якщо у вас є борги з високими відсотками, наприклад, кредитна карта, то платити їх потрібно в першу чергу. Це більш вигідне вкладення, ніж будь-які заощадження. Я знаю людей, які відкладали гроші на заощадження, але продовжували платити відсотки за кредитною карткою. Це було рівнозначно виливанню води з відра, одночасно роблячи отвір у дні. Рада: складіть план погашення боргів з високими відсотками. Виділіть на це максимально можливу суму і не припиняйте платити, поки борг не буде погашений. Висновок: 50 тисяч доларів – це не мрія, а досяжна мета. Накопичення 50 тисяч доларів – це не просто мрія, а цілком досяжна мета. Головне правильно підійти до цього процесу і не робити поширених помилок.
Переходьте на високодохідні ощадні рахунки, відокремлюйте заощадження від поточних витрат, сплачуйте собі в першу чергу і погашайте борги з високими відсотками. Ключова думка: не відкладайте накопичення на потім. Почніть сьогодні, і вам буде цікаво, як швидко ви наблизитесь до своєї фінансової мети. Пам'ятайте, що 50 тисяч доларів – це не лише подушка безпеки, але й ключ до фінансової свободи та можливості здійснити ваші найсміливіші мрії. Не дозволяйте собі відкладати своє життя на потім. Почніть створювати своє майбутнє прямо зараз.